Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми граємо, ну, знімаємо е, цей Супер Беар Адвінчер. Ну, розв... як у ньому в... це, як то, як ми розвиваємось, тільки я случайно зайшов не на тот аккаунт. Сорі. Вот наш аккаунт цей. Хопа. Вот такого от мишку ми прошлого відео зробили. І дякую за це. Багато переглядів е, за прошлу серію. І якщо ви наберете три лайка, то я випущу наступну е, серію по Супер Беару Адвенчерсу. А кстати, прийшла обнова. Тепер ми з фронтом зможемо двоє бавити в Супер Беар Адвенчер. Це що? Вибачте, сорі, я просто що-то нажав. Футбік. Я виграв за. Так, це що? А, сюди можеш так забрати. Більше нич. А ще кудись мож... Да. Як я вижу, можеш кудись ще забратись. Хопа. Перевдягальня. Ого, ого. Тут, типа, з друзями можеш футбік бавити. Оголошувати тут. Все. Ви поняли, да? Самий тяжкий футбол у світі. А ми б'ємо е, е, це рукою обично. Дайте, а. А якщо захочемо, то можемо ногою. Вообще косоглазики. Так що. Чекайте, я не пам'ятаю, що ми відкрили в прошлій серії. Типа, тут ми забрали, ми зможемо піти. Куди? У зимню локацію, да. Угу. Я понял вас. А ви відео, кстати, коли ви вже ви... А, ми даже тут уже... А дивіться. Ви замітили, кстати, коли ми це... Дивіться.
Во, ви виділи все, що... На... А, кстати, тепер даже по стінах можна лазити. Зараз вам покажу, як зробити. Опа. Так, так, так. Опа нас. Куда? Куда? Опа. Фух. Два із трьох. А де ми двох встиг? Во, дивіться. Чекайте, що я за трюки витворяю? Блін, що я за трюки витворяв? Чекайте, ми тут були? Ми тут не були. Ой, видів, як я рівно. Ніч не заціпив. Куди йдемо? Не знаю. Кого відкривати будемо? Я не знаю, кого ми відкрили. Даже близько. Кстати, о, о, помните, вот там вот. А, то не тут. Типа десь. Не помню точно де. Ну, на зимній локації були такі, знаєте, як сказати. Стоп, що? Що на криші цих от пац... Чого зірочка? Що зірочка означає? Чого ти мене задів? Що? Я помню усе. Треба йти або так, або... Чекайте. Не всяко. Коротше. Я помню. Завжди було так, що ми це... Як то? Ну, що або туди, або туди, пофіг куди. Ми не дамажимося. А тепер що? Чекайте, помните, вот тут от було закрито. Опана. Я понял. Я вообще нічого не понял, но понял. Хорошо. Нам треба забрати всіх медведів. Кстати, такое є і на пустинній локації. І майже на самій обичній локації також. Я не знаю. Во, я видел, що типу піраміда. Чекайте. Може є. Ні, не є. Це кажеться, що типу добре, але це не добре. Нам треба от так, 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 так.
Ну, все так, тільки воно не підходить, по-моєму. А, я знаю чого. Блін. Е... М. Коротше, пазл то не наш. Ну, бачите, там щось теж є, типа, таке закрите, що і коли. О, кстати, а з цього знову, що отак от можеш робити. Ні, продумали розраби. Продумано все, коротше. А ти що за піявки там, чи що то? Ви відео, як я от піявки охлонився. Обманюль. Тепер нам знаєте, куди треба. Я не пам'ятаю, чи ми цього медвідя відкрили прошлый раз. Думаю, ні. Так, відкрив. Чекайте, чекайте. О. Па. Ні, ми його вже забрали. Чекайте, де ще є ведмеді? Вот тут вот наверху. Точно помню. Коротше, треба цього от боса перемогти. Самого слабого, бо от навіть такі обичні олені мощніші за нього. Ні! А кстати, там ще одна печера була. А її вже ще нема? Стоп, чо? А вот она, вот она, вот она. Вот. Оцього от медведя не було. А може і був, я просто не знаю. Коротше. Ага.
Блін. Так. Та я знаю, що нам туди треба, я хочу увидіти, чи у нас. Ха-ха-ха-ха-ха, я усіх обманув. Ні, він у нас не був відкритий. О, ніфіга собі тут тепер можна зробити, дивіться. Можна отак от. І так от теж можна, ну. Спасибо, що подкинув. Полетіли. Куда нам? О, кстати. <clears throat> Вы поняли, да? Кстати, во. Єти. Єти, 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 єти. Короче. А ні, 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 не будемо стояти на одному місці. Короче, ми не потеряємо на одного сердечка. Хопа-хопа. Блін, я казав, не потеряємо, я просто не увидел, що це вот такого вот фігня. Я не подумав, що сніжинка. Я думав, то не сніжинка, а то якогось вот такого роду. Ну, от таких от бур'янів нич не получу. А от зараз от має бути саме мощно, ну, не знаю, якщо чесно. Ти мені ще якийсь раз попадеш, мені піпець. Пішов в жопу. Фух, ми вчасно подобрали то сердечко. На всякий случай. Завжди, чого то все так? Мгм. Що махаєш головою, нет? Я й до тебе доберуся. Пш, пш. Ти що такое? А це що? Я саме хотів відкрити оце. Коротше, зараз попитаємось золотого мішку получити. О.
Біомете... Яку яку? Біометенську. What? What is this? Коротше, питаємось е, зробити цей. Пішов в жопу. Пішли в жопу. Діть. Ну давай скоріше, скоріше. Тепер не получимо на одну хпшку. Сказав я і нараз получу. А чого він перший, дивіться, який повільний ти. Бачиш, я навіть з одного прыжка. Коротше, більше ми не получимо на одну хпшку. Ну, не заб'ємо. А кажіть, коли ви другий раз дивитесь або щось таке, типу це якось скоріше все йде. Або другий раз робите щось, або другий раз щось дивитесь. Так кажеться, що скоріше. Мені кажеться, що тепер Єті намного скоріше все робить. Ви скажете, чого я все вліво пригаю? Не знаю просто. Напишіть у коментарях, який мировий рекорд по проходженню цього Єті. Перший раз я забрав і не вдарився. Бо може ще це мировой. Ну, ні, точно не мировой. Хопа. Що ще? Хоп, хоп. Пока. Ну ти, мішка, і ми до тебе доберемось. Цікаво, це єдина локація там, де о, оце от такий от подгляд. Пішли в жопу, я хотів медведя получити золотое із-за того, що, блін, я не то відкрив. А чекайте, нам много емодзі дали. Кстати, да. В новому оновленні є емодзі. І нам дали із цих от. А у нас уже дві є. Тут дві, два сундучка. Ой, не дуже міткі. Що це ми робили? А тут треба вісімнадцять мішок. У нас скільки? десять. Біо... Бимотенська пустеля. Бінотельська. Понятно. Понятно. А ви виділи, кстати, змінилося, як він падає. Виділи, він падав якось.
І вообще пустиню її змінили конкретно. А, треба ж три мішки раз, точно. І, кстати, пчолок вообще змінило люто. Це що за гіперпонос? Е, і ви виділи не просто коло мене були просто хопа-хопа, якщо хочеш вижити, то ти не виживеш. М, Значить, спочатку ми йдемо, ну, на пагорб тот, забираємо того мішку і собі крутий байк, далі йдемо на крокодильчиків, ільчиків, далі вот туди. А ні, стоп, яких крокодильчиків, ільчиків? Вот на цю башню. Даже тепер раз можна. Башня то вообще легкотня. Тинь-тинь. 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 Динь. Динь. Короче, я озвучую просто все. Не знаю, няся, не надо. Хопа. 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 Нас. І прикиньте, ми би сейчас упали вообще самоліпшим. Дві відео, кстати. Чекайте, оце щось. О, ого! Ого! Пока! М. А якісь другі? Ой. О. Ви просто все видели. Тинь-тинь, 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 тинь-тинь. Тш, тш. Зу.
А ми протупили там, може, дуже швидко. А, кстати, ви видели дизайн вот цієї вот невидимої стіни? Ну, переробили. І тепер ця стіна видима. Типу невидима дорожка. Видима. Вона тепер. Дивіться, якщо придивитись, можна видно тіні, а ще плюс наші шаги видно. Ну, типу там, де ми ходили. Хоп. Тш. М. Жаль мені мішку, він по вот таких вот штуках збирається. Ш- ш- п- т- т- п- т- т- т. Що, кстати, на машині, е, ну, якщо ми на нашому тому байку, е, ми це не можемо збивати зомбіків. Ми випригуємо з байка і получаємо урон. А ну чекайте, а ми тримаємо ключ, коли? Да! Це на тільки проработано. А ви видели, він качок? Блін, реклама. Коротше, ми самостійно ходимо, кажу, чесно, я зараз не тримаю. Оце, от я хочу, от, о, все. Тиш, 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 тиш. Нам скільки треба монеток? Блін. Блін. двісті два... сто двадцять п'ять? Треба ж було двісті чи сто п'ятдесят. Ні, не вилити, не вилити, не вилити. Ні, куди? Нам треба це от включити. Виш. Биш, биш, биш. Тик. А, кстати, можете ви казати, чого так довго не було Бравл Старса? Бравл Старса більше ніколи не буду знімати. Так ось це. Просто кажу правду. Ага, вот. Ну все, ми зможемо піти до вот тої вот фігні. Сюди. Так. Бу. Дзу, дзу. Ми летимо. Коротше, от просто весь дизайн всієї цієї пустині переробили. То так треба було щось. Кстати, дивіться, хоп-хоп. І от тут от точно така же дверка. І точно таке же щось зображено, типу пушка чи чого, то і зуби. Дивіться, це от члопек. Це якийсь він. Бачите, за ним щось є. Чекайте, а якщо взяти так камеру? Спусти всіх медвідь.
Усіх? А не много ли ви хочете? Скажіть мені, не много ли? двісті монеток піде забере. Блін, балім. Надіюсь, піраміду не переробили, піраміду переробили. Я поняв, я поняв. Ой, які переробили, просто не туди полетіло. Угу. А, кстати, вот таким вот способом. А, ні, не можна, там невидима стінка. Що? О! Коротше, ми все тут порозблокували, нам ще треба все зробити. Бо відео у нього супергеройське приземлення. Приземлення. Летим, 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 летим. Летим, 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 летим. Ой, як я вийшов. Неужели з першого разу ми дойдемо туди, куди треба? Ні, ми не дойдемо туди, куди. Ми дійшли куди, туди, куди треба. Ого. А, кстати, двом вот цього вот вообще легко вбивати, знаєте чого? Ви просто один стоїть десь тут, він усе на нього агритесь, а ви усе нажимаєте. О, цю фігню переробили, хоч ста... Як я поняв, вставати на неї не можна. Страж. Страшний ти страж. А куди тобі ще сантиметр треба? Яку лаву? Ти що з тобою? Та блін ти, крісюка. Я вже не можна. Сюди йди, сюди, сюди. Страж страшний.
Ха-ха-ха, придавив, придавив, придавив. А кстати, ви знали, він саме е, він своїх годен придавити. І оце він зараз робив. Та куди ти такий мощний розворот вліпив? Сюди йди. Ти какушка. Какушка, що ти робиш? Хоп-хоп. Валим, валим, валим на гельке. Щоб какушка не уходи. Фух, все. Какушка нікуди не пішла. Біж, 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 біж. Ну, пройшли ми. Всім дякую за перегляд. Ну і всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і до наступних зустріч. Зустрічей. А це що за штуки? Ну, всім пока! Чекайте. Всім пока!